Ми їмо, щоб жити, а не живемо, щоб їсти. Десь так, але щоб жити краще і довше, все ж треба розібратися з тим, що і як ми їмо, та як це впливає на наше здоров'я і життя. Почнемо з простих питань, а саме травлення не тотожне обміну речовин. Для більшості людей обмін речовин – це якийсь процес, пов'язаний з травленням. Коли у вас хороший апетит, добре травлення, регулярний стул, значить, з обміном речовин у вас все гаразд. Але з точки зору фізіології та біохімії це не так просто. Насправді обмін речовин – це досить складний каскадний процес перетворення одних речовин в другі, других у треті з певними цілями через певні етапи. Тобто їжа спочатку повинна бути переварена ферментами, потім поживні речовини з їжі повинні проникнути в кров, далі вони повинні бути доставлені до місця використання, потім відбувається наступне перетворення. І якщо подивитися, наскільки компонентів розпадається, наприклад, шматок м'яса або яблука, стає зрозуміло, що всі ці компоненти розводяться організмом в різні напрямки і використовуються в різних місцях з різними цілями. Кожен продукт харчування, який потрапляє до нас, розщеплюється на фрагменти, і всі вони розходяться своїми біохімічними шляхами. У кінцевому підсумку всі поживні речовини, які надходять до нас з їжею, перетворюються або в аутологічні речовини, наприклад, в наші власні білки, ферменти, гормони, які будуються з того, що ми з'їли, або в енергію, необхідну нам для життєдіяльності, підтримки температури, активного обміну речовин і всіх інших атрибутів життя. Енергія, яку ми отримуємо, упакована в продукти, які ми їмо, і в процесі біохімічного перетворення продуктів ця енергія вивільняється, захоплюється нашими електронно-транспортними ланцюгами і упаковується в спеціальні органели. Це як акумулятори в мобільному телефоні. Ми накопичуємо енергію, яку отримали з їжі, а потім користуємося нею, щоб робити те, що ми робимо, і жити якнайкраще. Таким чином, і речовини, з яких ми складаємося, і енергія, якою ми живемо, все це ми отримуємо безпосередньо з їжі. Це складний процес. Він зображений тут на слайді. Цю картинку можна знайти в інтернеті, збільшити, розглянути фрагментами, і стане зрозуміло, наскільки все в організмі взаємопов'язане і складне, наскільки різноманітні шляхи перетворення речовин. Тут доречний приклад з павутинням. У якій би точці павутини не сидів павук, він завжди знає, що в павутину щось потрапило. В яку б точку муха не потрапила, в рух приходить вся павутина, і за тонкими вібраціями павук знає і напрямок, і відстань, і може навіть і масу жертви, яка потрапила в павутину, тому що внутрішні зв'язки в цій мережі дозволяють досить чітко визначити, що відбувається і в якому місці.
Важливо відзначити, що більшість сучасних ліків, які ми використовуємо для терапії, є або блокаторами, або стимуляторами якихось шляхів обміну речовин. Втручаючись у функціонування цієї системи, ми або відключаємо якусь її частину, або включаємо та стимулюємо частину, яка була вимкнена. У точці втручання все буде добре. Тобто, якщо у нас високий холестерин і ми призначаємо статини, холестерин знизиться. Все прекрасно. Перемога розуму над темрявою. Але якщо подивитися на це точкове успішне явище в масштабі всієї системи, і ще й подивитися, що буде через певний час, коли ми зловживаємо простими засобами, ми зрозуміємо, що не все так просто. І якщо є можливість лікувати людину без ліків, так і треба робити. Ліки не роблять краще, ніж це робить сама природа, і ця мережа, яка налаштована еволюційно так, що забезпечує самодостатність живого організму, якщо він нормально харчується. Власне кажучи, обмін речовин – це утворення, перетворення або розпад різних речовин. Кісткова система, мускулатура, медіатори, гормони та утворення енергії – це все напрямки, які забезпечуються у процесі обміну речовин. На процес обміну речовин можуть впливати внутрішні та зовнішні сигнали. Наприклад, формування мускулатури неможливе без фізичного навантаження. І в той же час, якщо буде недостатньо анаболічних гормонів, які складають основу анаболізму та нарощування м'язової маси, жодне фізичне навантаження не призведе до того, що м'язи будуть ефективними та сильними. Таким чином, будь-яка система розвивається під дією двох факторів: певних зовнішніх факторів, які штовхають її до розвитку та вдосконалення, і внутрішніх факторів, які є основою для цього розвитку та вдосконалення. Процес обміну речовин – це сукупність невеликих етапів хімічних перетворень. Якщо ми, наприклад, будуватимемо якусь біохімічну реакцію в лабораторії, ми завжди можемо підвищити температуру, підвищити тиск. І в таких ось фізико-хімічних умовах ми можемо реакцію створити, прискорити або загальмувати. Організм не може формувати ні таких цифр тиску, ні таких температур, він їх просто не витримає. Тому для того, щоб ця біохімічна реакція відбулася, організм чинить хитріше. Він на кожному етапі хімічного перетворення виробляє один фермент, який забезпечує цей етап. Етап пройшов, фермент його виконав. Наступний етап, наступний фермент. І як застібання блискавки, зубчик за зубчиком, у нашому організмі можуть відбуватися як найпростіші, так і неймовірно складні реакції. Тому, якою б не була складною хімічна реакція, її завжди можна роздрібнити на маленькі, досить прості етапи і здійснити ці етапи шляхом ферментування організму. Ці ферменти виробляє сам організм. Етапи і процес іде таким чином, що в кожному хімічному перетворенні задіяний тільки один фермент, специфічний для цього етапу і для цього процесу. Усі ферменти належать до класу протеїнів, тобто білків.
Усі ферменти, як я вже говорив, виробляються самим організмом. Їх загальна кількість активується і регулюється відповідно до потреб організму за допомогою синтезу або лізису. Щоразу, коли фермент потрібен, надходить сигнал, і під цей сигнал створюється фермент. Щойно фермент своє завдання виконав, він іде на розбирання. Фермент не є частиною хімічного перетворення, він є умовою, щоб це хімічне перетворення відбувалося. Тобто фермент не вбудовується в структуру майбутнього білка, фермент забезпечує формування цього майбутнього білка. А потім, після того, як він свій етап ферментування виконав, він повинен піти на розбір. Це називається лізис. Існує ціла система кожного ферменту. Є свій час лізису, є своє місце, де він відбувається. Усі ферменти одноразові. Фермент виконав свою функцію, його розібрали на частини. Новий фермент синтезувався, виконав функцію, знову розібрали на частини. Такий перехід в синтез і лізис нескінченний, поки продовжується життя. І це відноситься до кожного ферменту, кожного гормону, кожного нейромедіатора, всієї тієї неосяжної біохімічної лабораторії, яка є в організмі людини. Принцип один і той самий. Є залоза, яка синтезує фермент. Є механізми, які лізують ферменти. Звісно, роботу цих механізмів потрібно забезпечити речовинами, що надходять до організму ззовні. Основними компонентами харчування у нас є вуглеводи, жири та білки. Вони так і називаються – основні компоненти харчування, тому що такі необхідні компоненти харчування, як вода, вітаміни, солі, мікроелементи, якісь біологічно активні речовини, які можуть утримуватися в рослинах, вони всі теж необхідні для функціонування цієї складної машини, але вони не служать ні сировиною для побудови власних білків і клітин, ні енергетичним цілям. Функцію пластичного та енергетичного обміну виконують лише три класи речовин – вуглеводи, жири та білки. Вуглеводи та жири виконують функції енергетичного обміну, тобто вони, простіше кажучи, йдуть на спалювання в циклі Кребса або анаеробному циклі з метою накопичення енергії заряду наших батарейок. Тому що нам для життя та функціонування треба багато енергії, і її треба звідкись отримувати. З вуглеводів і жирів це досить чистий цикл, тому що вуглеводи та жири в нашому організмі згоряють до чистої води, чистої енергії та чистого вуглекислого газу, який так необхідний нашій зеленій планеті, тому що всі рослини живляться вуглекислим газом, і те, що для нас є вихлопним газом, те, що ми видихаємо із себе, є дихальним газом для зелених легень нашої планети. В обмін на наш вуглець зелені легені дають нам кисень, який потрібний нам для спалювання продуктів харчування та вуглеводів. Ось такий симбіоз у нас утворився під тонким озоновим шаром у променях нашого світила сонця. Жири в основі своєї маси виконують енергетичну функцію.
Але з іншого боку, жири досить складні молекули, громіздкі, і з них добре можна будувати, наприклад, мембрани клітин. Подвійний ліпідний шар клітини, кожна мембрана будується з жирів. Тому жири лише частково йдуть на енергію, на спалювання у чистому вигляді, а частково вони йдуть на будівництво мембран клітин та гормонів, тому що більшість гормонів у нашому організмі все-таки походять із жирів, із холестеролу. Багато ферментів та інші реагенти в нашому організмі будуються з жиру, який не йде на спалювання. А якщо спалювати молекули білка, вони згорятимуть не до чистих компонентів. У білках завжди міститься азот, і білки згоряють до азоту, який для організму є не дуже гарною речовиною, тому організм білки не спалює. Білки використовуються зазвичай на будівельні роботи. І для того, щоб побудувати свій фермент, свій гормон, свої нейромедіатори, щоб відновити свої тканини, оновити клітини, щоб забезпечити процеси росту, розвитку та навчання, людині потрібно багато білка, саме у чистому вигляді. Цілком достатньо енергії можна отримати з жирів і вуглеводів, щоб наша енергетика працювала повноцінно. І лише у деяких ситуаціях організм здатний використовувати білки. Про це ми поговоримо пізніше, коли безпосередньо говоритимемо про білки.
Запрошуємо лікарів та фахівців, що працюють у сфері оздоровлення людини, дієтологів, нутриціологів, косметологів, фітнес-тренерів, стати консультантом або партнером Metabolic Balance. Додайте всесвітньо відому методику до своєї практики. Ваші клієнти будуть вам вдячні. Детальніше про те, як стати консультантом програми і умови партнерства, дізнайтеся на українському сайті Metabolic Balance або будь-яким способом з розділу «Контакти». Посилання на сайт, соціальні мережі і тести самоконтролю нашого навчального курсу містяться під цим відео.